Всіх вітаємо, всіх вітаємо, шановні українці, люди, підписники, не підписники, всіх вітаємо, всім бажаємо здоров'я, всім привіт, любі хлопчики і дівчатка, і малятка. Всім привіт, всіх вітає Колян на карті Аграрний край. Опа, там уже щось ходить, да? На тому А, там пшениця у нас, йо-майо. Отже, в попередній серії ми заробляли кошти ще, щоб одне поле купити. От в цій серії плануємо купити поле, подивитися, що там йому треба. Може, то треба внести якісь добрива, якусь ізвість, щось треба зробити. От, і будемо потихенечку, як би сказати, розвиватися. Потім уже як це поле зберемо, уже соєдинимо їх до кучі, тому що зараз це робити, я думаю, не потрібно. От. Дивимося, дивимося. У нас є 1 мільйон 767 тисяч. Поле ми будемо купляти ось це 43. Ось воно. Воно коштує 1 мільйон 615 тисяч 344. Дуже великі кошти, дуже великі, але що робити? Розвиватися потрібно, потихенечку розвиватися. Мрія, звісно, є отут хатинку побудувати, і щоб воно так навкружки. Але, по-перше, насамперед це бізнес, насамперед це земля, насамперед це ферма, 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 ферма. А пожити можна і в хібарки. Так, Коляну задають вопрос, що ти живеш в хібарці, в тебе стільки землі вже, бабла скільки, а ти в хібарці живеш. Ну, Колян парень не гордий, Колян із сільських, із трактористів, комбайнерів. <laughs> Говорить, головне, щоб десь переночувати було, пожити, поїсти, а не головне, що в яких хоромах. Зараз головне розвивати бізнес, людям платити зарплату, достойну зарплату людям платити, щоб люди нічого не нуждалися і не хаяли, і щоб нормально відносилися. От, хоча не кожен українець так поступає. Ну, да ладно, купляємо ми. Так, є. Тепер ми йдемо сюди і купляємо дані про почву. От ще 21 тисяча. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Коротше, оце ось. Саме найкраще, бачите? Отаке. Саме, але є всякого. Є усякого. Тепер нам треба подивитися, що у нас тут. pH. Да? Це нам ізвість треба внести. Хреновато. Азот. Вообще ніякий. Вообще ніякий. Нам треба внести сюди азот. Урожайність вона ще не висчиталася.
От. Так що нам треба і ізвість нести на дане поле, і добриво. Ну, це будемо ми бачити, по добриву будемо бачити. Так, що ми робимо? Поле ми купили, у нас тут 31 тисяча осталася, да? Ну, такое собі. Але ж у нас іще ж є і соя, але сою ми продамо уже туди в червні. Вона вже росте ціна. Так що йдемо. Йдемо в магазин, нам треба тракторець. Тракторець нам треба невеликий. Невеликий, щоб головне потягнув розкидач, тому що ми будемо добриво кидати і ізвість. Ну, давайте дуцика такого візьмемо. Такого красавчика. О, чорний зробимо, да? Так. І цьому GPS по-любому, тому що ми будемо самі це все робити. Беремо мінус 13 тисяч. Так, назад. Тепер нам треба з вами. Угу. Розкидач. Отак. Отак. 18 950 буде влазить. Ну, я думаю, що туди піде дуже багато. Так, стоп, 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 стоп. Отак. Все, добавили ми. Добавили ми. Так. Ну і що? Орендуємо, да. Так. 18 950, 19 тонн. Які купить? Які купить? Назад. Ти що? Ти що? Зараз все бабло прохериш. Так. Так. Сюда. Ух ти. Красавець. Красавець такий красавець. Так. Дадіть теж жидке удобрення, хто знає. Так, ізвісті в мене немає. Нема поля на ізвісті. Немає. Значить, ми йдемо сюди. Мішки, ізвість. Так, 2 тони, да? Це буде 16 тонн. Купить. Да. 16 тонн. 18. Короче, ще два мішка надо. А потім довезем. Так, є. Назад.
Все, загружаємося. Загружаємося ми ізвістю, друзі, це буде довгий процес. З вами зустрінемося вже на полі, як я доїду до поля. Тобто, ну, будемо вже далі працювати, будемо дивитися, що воно буде як. Добриво є, добриво в мазі. Підвеземо, головне кинуть нам ізвість. Поїхали працювати. Ну що ж, любі друзі, добрався я, загрузився і добрався я до поля. Справа, як ми бачимо, наше поле 42 і слідуюче також уже наше 43. Але дивіться. Але дивіться, дивіться, дивіться. Так, тут можна буде розвертатися і по цьому. Дивіться, дивіться, дивіться. І тут теж конопля, до речі. До речі, на 43-му також конопля. Так, надо розкрити лопасті. Да, до речі, дивіться, тут також конопля. Так, уровень pH нормально, азот плохо. Азот вообще плохо, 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 плохо. Коротше, нам треба це все трошечки удосконалити. Я не знаю, як воно буде по поводу добрив. О, не розкрив. Так, що ми робимо? Ми включаємо GPS, ми йдемо в настройки, беремо ширину, так, потім ми беремо так і отак. І отак, раз, опача. Потім зменшуємо так, лоп, є. Включаємо, здаємо назад, їдемо. Так, це нам не треба. Абсолютно. І поїхали вносить ізвість. І дивимося, що буде воно у нас робити. І воно у нас вже його красе, бачите, ось вже краса темнішим цвітом. І так ми з вами зробимо, як би сказати, більше піднімемо собі урожай. Так, отак кабіна виглядає у цьому дуцику, да, така? Нічого така, щось під Нью-Холланда смахує, да? Хто знає, скажіть, напишіть в коментарях. Воно так, як під Нью-Холланда смахує. Ух, здоровецький який. Опача, опача. Все, працюємо. Ми працюємо, вносимо. Як закінчиться добриво, я покажу, як ми загружаємося туди-сюди. Ну, тобто, це не дуже воно буде цікаво. Поїхали.
Так, друзі, не хватило, отак от доїхали. Я думаю, що ще одного хвате. Так, стоять уже хлопці. Вже я попереганяв і добриво, і ізвість. Завантажився ізвістю в мазика. От, поїхали, завантажимо. Поїдемо, завантажимо наш прицепчик і будемо працювати далі. Звісно, краще було б цим гноєм. О, гній це. Але у нас поки що немає гною. Дасть Бог, все буде в нас добре. І він у нас з'явиться найближчим часом. Зберемо ми пшеничку, положимо валочки, зберемо солому і вже заведемо корівок. О, і буде у нас тоді вже і жидкий гній, і твердий гній. От. Тоді ми будемо вже вносити не добрива куповані, а будемо вносити добрива свої навоз. Так як полагається. Так. Переключили. Дозавантажуємо. Від'їжджаємо. І будемо працювати далі. Його треба облагородити, як то кажуть, да? Довести до ума. Це ж як не як чиїсь паї. Так, закриваємо. І поїхали далі працювати. Так що, бачите, вже один, як би сказати, розкидач пішов на це поле. І я так думаю, що цей також, але ще може й не вистачить, ну, може і вистачить. Погнали. Все, друзі, не сумуйте, чаюйте, кофіюйте. Хто що буде робити, приємного апетиту, чи як там, ми поїхали працювати далі, а ви, як би сказати, не сумувайте. Поїхали. Отож, бо, любі мої, я так думаю, що ще і не хватить і цієї ізвісті, що є. Йолки-палки. Ну тут 11 тонн, будемо надіятися, що хватить.
Як би то сказати, будемо мати надію, то хватить. 30 і там 18, 48 тонн, практично 50 тонн піде на це поле. Ну, будемо ми надіятися, що хватить, а ні, то прийдеться докупляти. Куди діватися? Куди діватися? А ще й добриво вносить, а ще закатати треба. Ну, закатувати, напевно, що я буду уже за кадром. Оце, що погано, бачите, що типа сипеться на низ. Ну, не продумано, не продумано, абсолютно не продумано. Абсолютно ніяким чином не продумано, типа сипеться донизу. Ну, нічого. Ладно. Це ж таке. Це те, що маємо. Якщо що, то поїдемо, заправимося і додамо. Тому що, ну, поле треба, ну, як сказати, окультурювати до кінця. От, бачите, дивіться. Азот взагалі червоне. Взагалі червоне, йолки-палки. Ну нічого, так. Закриваємо. Запускаємо і поїхали далі працювати. От так працюємо, працюємо. Отак же ж трактористи працюють у полі, шановні. Да-да-да, отак і трактористи працюють у полі туди-сюди. А це ще пилюку, ви ще не розумієте, що таке пиль, от ця, що вона там іде. О. Да, трактора комфортні. Умови зараз кращі, як Т-74, звісно. Но все одно дихаєш оцими добривами, дихаєш такою білібердою. Так що так якось. Так, поїхали ми далі працювати, а ви не сумуйте. Поїхали. Що, любі друзі мої, якраз в ноль. Якраз в ноль. Тютелька в тютельку практично. Там трішечки не хватило, але менш з ним. Менш з ним. Так, відкриваємо, зараз попробуємо вносити добриво. Ну тут на коноплю добриво не йшло. Я не знаю, чи зараз воно буде вноситися, чи не буде. Зараз ми з вами подивимося. Чи буде воно, чи не буде вноситися.
Що за? Що за? Що такое? Що такое? Я не поняв. Що так здвинуто? О, херабора, блядь. Ты понимаешь? Так. Стаємо на лінію і хераборим зараз сюди. Загружаємо добривами і дивимося, що буде. Ну, дуже погано з добривами, дуже погано з добривами на полі. Я думаю, що вноситься буде, але побачимо. Але зараз ми з вами побачимо. Там ми завантажимо. Якщо що, потім вигрузимо і загрузимо в машинку. Тихо будь. Тихо будь. А добрива похожі на известь, да? <laughs> Да. Привет. Чувак. Чувак. Привет. Хоть голову поверни, чучело, ей. Уф. Вдаль! Смотрю я вдаль. Ах, идиота хромосому. Эй, привет! Чуєш? Не, ноль. Так. Є. Такі пироги. Так. Тепер лупендім сюди. І зараз будемо тихо щось закриваємо хвірточку. Так. А ну. Опа-ча. Бачите, дивіться. Вноситься, тут вноситься, тому що дуже хреново з добривами. От тут воно і вноситься. Опача, опача, пача, пача. А добриво ви бачите, що з добривом коїться? О, набагато більший розкид, але менш з тим. Я все це, як би сказати, порівняю. Бачите, добриво набагато сильніше розкидає. А ну давайте ми отако зробимо. Підемо сюди. Ага, бачите? Ха-ха-ха, йо-майо. От що. От що, да?
Угу. От, що на добриво, бачите, добриво він розкидає добриво більш, як би сказати, під кожну, коротше, культуру треба міняти. Ну нічого, вертаємося на ісходну. Зараз по новій заїдемо і будемо працювати. Ну добре, друзі, я буду вносити, я думаю, що цього прицепа хватить на все поле. От, вже в кінці ми з вами зустрінемося. Не сумуйте, кофеюйте, чаюйте і тому подобне. Що ж, ще й лишилося, 8800 лишилося добрива. Але це норм, як то кажуть. Давайте ми з вами так робити не можна, подивимося, що у нас тут коїться. Ну, а чого азот нормально? Ну, того, що, по-моєму, того, що, бачите, не більше, не менше для коноплі треба. О, потяг лупендіт. Ух ти. Бачите, який? Тут можна перевозити всяку дрібідень. Куди я поїхав? Хтось знає? О, це є хромосома. Я дивився на своє 42 поле. <laughs> Це капець. Їду по бур'янах разним їздю. Ой. Трындець трудом. Да-да-да. Так. Це ми вигрузимо, загрузимо в машини. Куди тебе розвертаєш? Такий тяжкий прицеп чи що? Так робити не можна в цьому. Так, а от тут щось воно мені. Ну тут все хорошо. Тут все прекрасно, бачите? Поїхали. І на цьому будемо ролик ми закінчувати. Поле купили. Це добре, це прекрасно. О, потім зберемо і соєдинимо, і буде у нас здоровенніше поле. Братульончики, братульончики, буде у нас здоровенніше поле з вами. Здоровенніше.
Приїхали. Так. Добре. Всім дуже вдячний, хто додивився до кінця. Дай Бог вам всім здоров'я. Зустрінемося в слідуючому ролику. Бережіть себе, своїх близьких. Всім пока-пока.